T P S – що це взагалі таке, які його відмінності від U four U, які привілегії він надає, як його отримати та які ціни на це все. Сьогодні ми з вами обговоримо всі ці деталі. Минуле моє відео на каналі було присвячено саме програмі U four U. Я конкретно розповіла, що це таке, як її отримати і взагалі для чого вона була створена. Можете перейти подивитись, ну а сьогодні ми з вами поговоримо про наступний крок більшості людей, які переходять з U four U на більш легальний статус, це саме T P S. А мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан і в своєму блозі я розповідаю цікаву та корисну інформацію про життя в Америці. T P S – це також такий вид тимчасового захисту, який надається всім е, людям, громадянам своїх країн, які не можуть повернутися на батьківщину, тому що у них там триває якийсь конфлікт, війна, катастрофа чи якісь інші подібні обставини. Привілегії T P S – це, звісно, те, що люди тут зможуть працювати, за необхідністю отримати бенефіти, хоч це вже в цьому статусі є і небажаним. Окрім цього, люди можуть покидати територію США за необхідністю, і найголовніша привілегія, що з цього статусу можна отримати грін-карту. Проте необхідно не забувати, що T P S, так само як і U four U, не є статусом постійного мешканця або візою. Хто ж має право отримати із українців статус T P S? Значить, це громадяни України, які прибули в США до шістнадцятого серпня. Раніше ця дата для українців була до одинадцятого квітня двадцять другого року, проте T P S кожного року поки для українців продовжують, і тепер ця дата стала до шістнадцятого серпня двадцять третього року. І, звісно, ви повинні вже фізично перебувати на території США. Для отримання T P S українцям потрібно буде заповнити форму I вісімсот двадцять один. Зробити ви це можете онлайн через сайт UCSIS, або поштою фізично, або звернутися в місцеві соціальні органи. В штаті Вашингтон такий орган називається D S H S, або шукати різних адвокатів, які з цим допомагають. Звісно, це буде не безкоштовно. Окрім цього, ви повинні не забувати, що T P S вступає в силу тільки тоді, коли його схвалить сам UCSIS. Проте чекати це T P S потрібно десь шість-вісім місяців. У когось вся ця справа займає до року, і потрібно враховувати той факт, що ви ще, окрім самого статусу, будете чекати окремо новий дозвіл на роботу. Це також не швидкий термін і бажано подаватись на T P S та на новий дозвіл на роботу одночасно. Тепер щодо цін. Якщо ми з вами не беремо той варіант, що ви будете брати допомогу у спеціаліста, тому що йому також потрібно буде заплатити за заповнення документів, то ви повинні сплатити мито у розмірі чотириста десять доларів. Проте ви можете просити відміну цього мита, заповнивши форму I дев'ятсот дванадцять. Ваші підстави – це, наприклад, багато дітей, або відсутність роботи, або ви ще отримуєте бенефіти від держави. І тоді це мито вам скасують. Окрім цього, вам потрібно буде обов'язково в будь-якому випадку сплатити п'ятдесят доларів за вашу заявку і ще вісімдесят п'ять доларів. Це стосується всіх, окрім дітей до чотирнадцяти років, Потрібно буде заплатити за те, що у вас візьмуть відбитки пальців. Як я вже сказала, з T P S вам потрібно буде подаватись на новий дозвіл на роботу, тобто заповнювати форму I сімсот шістдесят п'ять, вам бажано її заповнити разом з T P S, тому що тоді трішки швидше ви отримаєте цей дозвіл на роботу, тому що його потрібно буде чекати від шести до дванадцяти місяців. І вам потрібно заповнити цю форму навіть у випадку, якщо ви вже маєте work permit, дозвіл на роботу від U four U. А тепер давайте поговоримо про відмінності U four U та T P S. І в мене, як я вже сказала, є на каналі відео, де я окремо розповідаю про U four U. Ви можете подивитись окремо це відео, минуле відео і зробити свої особисті висновки. T P S ви можете відкрити вже на території штатів, відміну від U four U. U four U ви отримуєте ось цей Travel Authorized спочатку, це тільки дозвіл на в'їзд, і вже коли ви прибуваєте на територію США, офіцер буде вирішувати, чи давати вам гуманітарний пароль, чи ні. Тобто U four U ви отримуєте тільки за територією штатів, а T P S навпаки тільки на території штатів. T P S ви оплачуєте мито, ви оплачуєте різні послуги та збори. Якщо вам ще потрібна послуга спеціаліста, ви також його оплачуєте. В U four U все повністю безкоштовно, отримання дозволу на роботу безкоштовне, взяття відбитків пальців також безкоштовно. Єдине, що ви там можете оплатити тільки за вашим бажанням, це послуги адвоката або спеціаліста, який за вас заповнить всі документи. Час отримання дозволу на роботу по U four U зараз скоротило до двох-трьох місяців максимум, по T P S це може бути шість-дванадцять місяців. І при U four U, і при T P S ви маєте право отримувати бенефіти, безкоштовне страхування. Єдина така загвоздка, що при T P S цього вже не бажано робити, тому що це вже зовсім інший статус. І якщо в подальшому ви тут захочете отримати грін-карту або якось по-іншому легалізуватися, це вже може для вас зіграти в негативну сторону. І ось якраз з цього витікає наступний пункт. U four U не дає вам право в подальшому переходити на грін-карту. А ви можете в цьому статусі тільки одружитися або подаватися на політичний притулок. А от якраз таки T P S дає вам право в подальшому претендувати на грін-карту, одружуватись, робити з'єднання з родиною, ну і, звісно, подаватись також на політичний притулок. Як на мене, найкраща привілегія, що по T P S ви маєте право отримати дозвіл на виїзд. Ви заповнюєте форму I сто тридцять один, отримуєте Advance Parole і можете виїжджати на якийсь там термін недовгий. По U four U це заборонено робити, і якщо ви по U four U покинете територію США, то все, ваш U four U анулюють, і не факт, що ви зможете взагалі яким-небудь чином потім потрапити на територію Америки. Цікавий факт, навіть якщо ви десь полетите по U four U в межах США і літак екстрено сяде там, де вам бути не можна, тобто за межами США, вам анулюють U four U. З T P S це все набагато простіше. Проте також цей дозвіл на виїзд досить довго чекати, десь там до року може. Проте шанс у вас все ж таки є. Друзі, ось така коротка інформація для того, щоб вас познайомити з T P S, з U four U. Я сподіваюся, для вас це все було корисно. Не забувайте за лайки, коментарі. Якщо є запитання, обов'язково пишіть їх під цим відео. Дивіться моє минуле відео про U four U.
І я буду рада вас бачити в себе в інстаграмі або в тіктоці, там в мене також цікаво і все в моменті. І дякую за перегляд. Всім па-па!